З фронту в область надійшли трагічні звістки. У жорсткій війні з російським агресором, захищаючи наш спокій, загинув герой з Колківської громади Луцького району Андрій Близнюк. 23 грудня 2022 року захисник був призваний на військову службу. 27-річний житель села Красноволя Андрій Близнюк з 7 листопада 2023 року вважався зниклим безвісти. Вже 29 листопада 2023 року в районі виконання бойового завдання у Донецькій області було знайдено тіло військовослужбовця та евакуйовано. Окрім того, 28 листопада зупинилося серце волинського захисника Олександра Свінцицького, 1973 року народження. Про це повідомили в Підгайцівській громаді. Житель села Хорлупи Луцького району, старший солдат боронив батьківщину на Запорізькому напрямку. Знову сумна звістка охопила і Рожищенську громаду. Підтвердилася загибель жителя села Топільне Михайла Анатолійовича Лукашука, 1977 року народження, який понад рік вважався зниклим безвісти. За офіційними даними, рядовий розвідувального взводу механізованого батальйону 14-ї окремої механізованої бригади Михайло Лукашук, вірний військовій присязі, загинув у районі населеного пункту Орлянська Харківської області. 29 жовтня 2022 року про це повідомили у Рожищенській громаді. Загибель героя встановили за даними ДНК-експертизи. Стало відомо, що на війні також загинув і воїн з Волині Віктор Головій Хмеляр. Життя героя обірвалося 29 листопада 2023 року в результаті ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання щодо захисту незалежності України. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих воїнів.